Вітаю, шановні телеглядачі!
Уважаемые телезрители! Сегодня мы продолжаем наш цикл передач «Здоровье человека».
Сьогодні ми продовжуємо наш цикл передач про здоров'я людини.
И с вами я, Николай Бойко, врач-анестезиолог.
І з вами я, Микола Бойко, лікар-анестезіолог. Сьогодні ми поговоримо про те, що буває в кожної людини у певні періоди її життя.
Сегодня мы поговорим о том, что бывает у каждого человека в определенные периоды его жизни, об угревой сыпи, а если говорить понятнее, о прыщах.
Про вугрові висипання, а якщо говорити зрозуміліше, про прищі. У нас в гостях фахівець, який знає все не лише про це, а й про будь-які проблеми зі шкірою, волоссям і нігтями.
И у нас в гостях специалист, который знает все не только об этом, но и о любых проблемах с кожей, волосами, ногтями. Это заслуженный врач Украины, дерматолог высшей категории Светлана Юдина.
Це заслужений лікар України, дерматолог вищої категорії Світлана Юдіна.
Здравствуйте, Светлана Григорьевна.
Добрий день, Світлано Григорівно.
Здравствуйте, здравствуйте, доктор.
Вітаю, лікарю.
Прежде чем начать нашу беседу, давайте посмотрим небольшой сюжет об истории дерматологии.
Перш ніж почати нашу бесіду, перегляньмо невеликий сюжет про історію дерматології.
Із задоволенням. Виявлено документи, де відзначено активну діяльність стародавніх єгиптян за 1500 років до нашої ери з вивчення шкірних захворювань і створення методик їх лікування. Що ж таке дерматологія? Це наука про шкіру. Вона виникла з практичного досвіду народів, до того ж у кожного з народів абсолютно самостійно. В Індії були давно відомі лупа, потертість ніг, випадіння волосся. У Греції Гіппократ описав шкірні висипи, веснянки. У Римі відомий лікар Цельс дав описи фурункулу, карбункулу, псоріазу, рожі, мозоля, слоновості. Авіценна описував уже екзему. У 1572 році з'явився перший підручник з дерматології, написаний Меркуріалісом. Французький лікар Алібер відзначив, що більшість шкірних захворювань буває від загального розладу організму.
Засоби для лікування різних шкірних захворювань відкрили єгиптяни. Зелену цвіль використовували як основу усіх шкірних мазей. Разом з цим вчені древності були твердо переконані, що в дерматології не існує певних методів профілактики, оскільки причини захворювань можуть бути зовсім різними. Цікаво, що в єгипетських і китайських стародавніх рукописах до шкірних хвороб віднесені бородавки, родимки і навіть зморшки і прищі.
Ось про прищі ми і поговоримо сьогодні. Здавалося б, що таке прищі? Це щось несерйозне, але якщо вони з'являються, то у людини може виникнути комплекс неповноцінності. Вона замикається, порушується спілкування. Це так відбувається?
Відбувається саме так. Навіть ще гірше, ніж просто так. Люди, у яких, а це, як правило, підлітки, з'являються, як ви висловлюєтеся, прищі, а по-науковому вугрові висипання, а якщо вони тривають довго, вугрова хвороба, справді страждають. Бо у дуже молодому віці у них щось не виходить в особистому житті, є якісь проблеми. Тому на кожному з'їзді дерматологів-косметологів нам кажуть: лікуйте вугрову хворобу, не дайте підліткам замкнутися в собі, бо залишкові явища у вигляді атрофічних рубців, плям псують їм потім все подальше життя. Вони можуть бути нещасливі в особистому плані, вони можуть погано просуватися по службових щаблях. Тобто вугрова хвороба – це досить серйозні проблеми. І ставитися до неї, що і в мене було, і в батька мого було, І все пройшло, і все буде добре.
І все пройшло.
У них може і пройшло, але у вас може не пройти. Тому, якщо вам така дитина зустрілася, підліток, обов'язково її потрібно лікувати.
Тобто частіше вугрова хвороба виникає
У підлітковому справжня вугрова хвороба, класична, Під час гормональних бур, коли кількість чоловічих статевих гормонів висока, жіночих низька.
під час гормонального?
Постійна зміна в гормональному фоні призводить до вугрової хвороби.
А який відсоток? Скільки підлітків?
Ви знаєте, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 80% підлітків тією чи іншою мірою мають проблеми з вуграми на шкірі. У 60% все проходить само собою без допомоги дерматологів, косметологів, а у 20% це захворювання стає проблемою.
І вони лікуються досить серйозно, включаючи антибіотики, похідні вітаміну А. Тобто 80%, 60 видужали, а 20 все життя страждають.
А якщо у дорослого з'являється ось така вугрова хвороба?
Якщо у дорослого з'являється вугрова хвороба, зараз ці випадки почастішали. Чи то через те, що екологія погана, чи через неправильне харчування. Але якщо приходять такі пацієнти, які кажуть, до 35 років у мене була ідеальна шкіра, і ось, подивіться, у мене вся фізіономія, всі груди в прищах, як у підлітка. Це сигнал того, що в організмі з'явилося якесь серйозне порушення. Чи це хвороби печінки, чи це хвороби статевих органів, гастрит, гастродуоденіт. Але така патологія, яка з'являється в дорослому віці, а на вигляд цілковито нагадує вугрову хворобу, говорить про те, що в організмі йде якийсь серйозний збій і потрібно консультуватися із суміжними спеціалістами.
Тобто це не порушення догляду за шкірою, а треба шукати глибше.
Ні в якому разі не порушення догляду за шкірою. Треба копати, так би мовити, глибоко.
А якщо на шкірі з'являється те, чого не було, родимки, якісь прищики, бородавки?
Я хочу сказати, що уникнути такого, щоб у тебе не було в житті жодного прища, неможливо. Родимки вважаються в нормі, якщо з'являються до 35 років. Зараз дуже широко піднімається питання меланоми. Деякі родимки можуть переродитися в злоякісне новоутворення, яке називається меланома. Чому меланома? У шкірі людини є клітини, які називаються меланоцити. Якщо, не дай Бог, вони починають перероджуватися в злоякісні новоутворення, з'являється найстрашніше – рак, можемо назвати так грубо, який називається меланома. Тобто, якщо ви бачите, що родимка, яка була одного кольору, одного розміру, раптом почала змінюватися, чи то вона стала більшою, чи то стала меншою, була темна, стала світла, була світла, стала темна, не полінуйтеся, підійдіть до дерматолога, який одразу зрозуміє, чи все тут гаразд, чи потрібно спостерігати, чи краще одразу це посікти і видалити.
Я знаю, що є день меланоми.
Так, у цей день будь-який пацієнт, який прийшов у будь-яку платну, приватну клініку і показав свої родимки, йому повинні все докладно розповісти, що у нього не так, і не брати за це ані копійки.
Про меланоми ще хочу спитати. Як вибрати клініку правильно? Це може бути звичайний кабінет, або все ж вибрати там, де є?
Якісь дерматоскопи?
Есть государственные лечебные учреждения, которые называются кожевендиспансеры.
Є державні лікувальні установи, які називаються шкірвендиспансери, є приватні клініки.
Есть частные клиники, которые дерматоскопы теперь есть в любом кабинете государственного кожвендиспансера.
Дерматоскопи тепер є у будь-якому кабінеті державного шкірвендиспансера.
Частные клиники должны иметь обязательно лицензию, должны иметь репутацию.
Приватні клініки повинні мати обов'язкову ліцензію, повинні мати репутацію.
Вы знаете как, у нас же все ходят ОБС, одна баба сказала, вот там хорошо, там нехорошо.
Ви ж знаєте як. У нас же всі ходять до ОБС. Одна баба сказала, там добре, там недобре. Тому якщо у клініки є ліцензія, значить там є фахівці, які розуміються на тій справі, яку вони роблять.
Поэтому если в клинике есть лицензия, значит, там есть специалисты, которые понимают то дело, чем они занимаются.
Почніть хоча б з чого-небудь.
Начните хоть с чего-то.
Грамотний лікар зрозуміє, що щось не так.
Грамотный врач сообразит, что что-то не так.
Моя знайома, коли їй було 30 років, вирішила, як кажуть, почистити печінку.
Когда ей было 30 лет, решила, как говорят, почистить печень. Так. Сделала себе настойку из корня одуванчика, попила и ее обсыпала большими прыщами.
Зробила собі настоянку з кореня кульбаби, попила і її обсипало великими прищами.
Бідна жінка, що я хочу сказати?
Бедная женщина, что я хочу сказать?
Вона на роботу навіть не ходила.
Розумієте, важко сказати, які ж у неї були прищі, чи це була стафілококова інфекція, чи це був стрептостафілокок, чи це був вугровий висип.
Понимаете, трудно сказать, какие же у нее были прыщи. То ли это была стафилококковая инфекция, то ли это был стрептостафилококк, то ли это была угревая сыпь. А есть еще такое заболевание, которое называется розацеа или розовый угри.
А є ще таке захворювання, яке називається розацеа або рожеві вугри.
Из рассказа не следует, что же с ней на самом деле произошло.
З розповіді не випливає, що ж з нею насправді сталося, були якісь висипання.
Были какие-то высыпания. То, что люди занимаются самолечением, какой-то берут одуванчик, это неправильно.
Те, що люди намагаються самотужки лікуватися, якусь беруть кульбабу, це неправильно.
Сказать, что у нее было, я не могу, но лечиться, конечно, нужно.
Сказати, що у неї було, я не можу. Але лікуватися, звичайно, необхідно.
Не занимайтесь, люди, самолечением.
Не вдавайтеся, люди, до самолікування.
Но сейчас же уже настолько все стало
Ну зараз же настільки все стало грамотно.
Дорожче обійдеться.
грамотно, дороже обойдется, потом будете ходить лечиться то, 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 то.
Дорожче обійдеться. Потім будете ходити лікувати те і те.
Но розовые угри появляются у женщин, как правило, светлокожих, светловолосых после 30 лет.
Але рожеві вугри з'являються у жінок, як правило, світлошкірих, світловолосих після 30 років.
Я предположу, что ваша знакомая, которая одуванчика напилась, получила потом розовые угри, розацию.
Я припущу, що ваша знайома, яка кульбаби напилася, отримала потім рожеві вугри, розацеа.
Как у нее разрешалось, было бы интересно посмотреть, само прошло или потом ей пришлось обратиться и еще долго и упорно лечиться.
Як у неї вирішилося, було б цікаво подивитися. Само собою пройшло, чи потім довелося звернутися та ще довго і наполегливо лікуватися.
А вообще, если что появляется на коже, чаще люди говорят, что это у меня там гастрит, то есть связано с Это они правильно.
А загалом, якщо щось з'являється на шкірі, часто люди кажуть, а у мене гастрит, тобто пов'язане з шлунково-кишковим.
Почему? Кожа – это зеркало всего того, что происходит в организме.
Вони мають рацію, бо шкіра – дзеркало всього того, що відбувається в організмі.
И гастрит виден на коже, и гастродуоденит, и холецистит, и ангиохолит, и какие-то аннекситы.
І гастрит видно на шкірі, і гастродуоденіт, і холецистит, і ангіохоліт, і якісь анексити. Все на шкірі видно, розумієте?
Все на коже видно.
Тобто це правильно.
Понимаете, это все правда.
Це правда.
Кожа – это зеркало всего, что происходит в организме.
Шкіра – дзеркало всього, що відбувається в організмі.
Мало того, китайская медицина разделяет.
Мало того, китайська медицина розділяє, з'явилися прищі, як ви кажете, на лобі.
Появились прыщи, как вы говорите, на лбу.
Це свідчить про те, що у вас проблеми в кишечнику.
Это говорит о том, что у вас проблемы в кишечнике. Появились на щеках, это проблемы в желудке.
З'явилися на щоках – це проблема в шлунку.
В общем, там есть масса-масса всего-всего.
Загалом там є маса всього. Не знаю, серйозно це чи ні, але шкіра – дзеркало того, що відбувається в організмі.
Ну, не знаю, серьезно это или нет, но кожа действительно зеркало происходящего в организме.
І деякі лікарі кажуть, що те, що ми всередину вживаємо, П'ємо, це все потім відбивається на шкірі.
Вживаємо. Все абсолютна правда. Зараз був піст. Під час посту всі мали ідеальну шкіру. Лише піст дозволяв попустити трошки. Тут же хапали оселедець, ще щось. І у нас з'явилися пацієнти, які були обсипані ось цими висипаннями. Питаю, що ж ви їли? Оселедець їла, каже, мені під час посту дозволили. Тому, звісно, за харчуванням потрібно стежити. Шкіра не любить гострого, не любить солоного, не любить копченого, не любить, як не дивно, цитрусові, не любить каву.
А напої ці всі кольорові?
А напої кольорові – це взагалі отрута. Тому, коли я починаю розповідати підліткові, як йому жити, щоб у нього була красива, ідеальна шкіра, перше, що я кажу, не відвідуйте фастфуди і не пийте живчик, кока-колу, пепсі-колу, інакше ви будете прищаві до віку, хоча сама живчик теж дуже поважаю.
Люди вважають, що боротися із прищами дуже навіть просто. Видалив, видавив, помазав спиртом і все.
Ну, це зовсім юні люди. От вони призводять до того, що потім роками лікуються у дерматологів та косметологів. Сама людина не відчуває сили, з якою вона тисне. Усі ці видавлені самостійно, у ванні, за закритими дверима, щоб батьки не бачили прищі, мають екскоріацію, тобто пошкодження шкіри, інфекція поширюється. Чому виникають ці прищі? 4 причини. Порушення гормонів, кількість гормонів велика. Друга – закупорюється вивідна протока сальної залози, тобто виникає пробка, а сальна залоза роздувається. Третє, що виникає, це приєднується інфекція, кисла пропіонобактерія. І четверте, навіть зупинятися не буду, так ось, кисла пропіонобактерія, і все це під час самостійного видавлювання починає поширюватися шкірою. З одного прища можна зробити 10, а потім з 10 – 100.
Фурункул, карбункул.
І справу зроблено, карбункули, все це жахливо.
Які ви зустрічали найбільші або найчастіші помилки в лікуванні?
Помилок багато, але найдивовижніші і найбільш часті – це дійсно неправильне харчування. Про лікарські помилки ми не будемо говорити, ми будемо говорити про помилки, які роблять діти. Потім ці підлітки, куди вони йдуть? Вони йдуть в аптеку. А в аптеці хто? В аптеці всі лікарі. Вони просять, дайте нам ліки від головного болю. Замість того, щоб сказати, ідіть, визначте, від чого голова у вас болить, кажуть, ось вам такі-то ліки, а дайте мені ліки від прищів. Аптекар одразу радить ліки. Вони допомагають якийсь час, тобто самолікування – друга помилка. А через деякий час вже настає звикання до цього препарату.
Він знову йде в аптеку і витрачає дурну кількість грошей, коли це все можна було зробити за 10 днів меншими коштами і меншим травматизмом. Якщо вживати продукти, багаті цукрами, висипань буде значно більше. Ну, з таких помилок це самолікування, неправильне харчування. Помилки, які здійснюють лікарі, вони значно делікатніші.
А якщо людина вирішила, що сама не справляється з вугровою хворобою, з прищами, до кого їй звертатися? Косметолог, дерматолог, гінеколог, може?
Звісно, базовий старт. Зазвичай це лікар-дерматолог. Дерматолог визначить і причину, і стадію вугрової хвороби. Вона теж буває чотирьох стадій: перша, друга, третя, четверта, легка, середня, важка, дуже важка. Добре б паралельно лікуватися і у дерматолога, і у косметолога. Фінансової можливості у нашого населення ходити і туди, і сюди немає. Отже, починати треба з дерматологів. У дерматологічних клініках, державних, приватних, можуть розписати лікування додому і вдома будуть лікуватися. Зараз народ по інтернету став лікуватися. Коли я приходжу на роботу, мене завжди чекає людина, у якої в інтернеті вона все виписала, чим її лікувати. Я кажу, чого прийшов? Іди лікуйся сам.
А є якісь протоколи вже затверджені з лікування?
Протоколи вже зараз якісь ввели нові. Будемо лікуватися за європейськими протоколами. Ну, я вважаю, пройде.
Обстеження конкретне.
Так, конкретне, чимало часу. За вугрової хвороби бувають ще функціональні зміни і органічні. Це ж молода людина, і у неї щось там не так. Роблять аналіз крові, кажуть, у вас все добре. Вас роблять те, те, все добре. Але є все ж якась поломка, вона потім з віком пройде. Та часто неможливо визначити, що в організмі не так. Бо, можливо, ще дуже рання стадія. Прищі, про які ми говоримо, всі відомі. Тобто розпізнати їх неможливо. Це не говорить про те, що не треба лікувати їх згідно з протоколом. Роблять аналіз крові, аналіз крові ідеальний. Роблять аналіз сечі, а він ідеальний, але в протоколі написано, треба давати ту таблетку, той розчин. Не будемо чекати, поки в аналізах щось буде не так. Будемо лікувати.
Як за часом довго триває лікування?
Залежно від стадії. Легка стадія вугрової хвороби лікується зовсім швидко, протягом 2 тижнів. Середня стадія може і місяць, і два. Я завжди своїм пацієнтам кажу, нам потрібно з вами 3 місяці, щоб у вас була абсолютно Чиста шкіра. Але, на жаль, люди, схильні до вугрової хвороби, це люди із вроджено жирною шкірою. Я маю на увазі підлітків. Тому доглядати за цією жирною шкірою доведеться ще досить тривалий час. Чистки обличчя робити раз на місяць у лікувальному закладі. Протирати лосьйоном, щоб зменшити жирність, щодня. Спеціальне правильне мило. Тобто є якась тривалість процедури, яка вимагає догляду довгий час, а важкі форми хвороби лікуються декілька років. Зараз вже придумали препарати, які 100% вилікують.
Є у деяких жінок порушення гормонального фону. Дуже багато чоловічих гормонів, які проявляються в тому числі у висипаннях.
Так, є.
Як їм треба більше приділяти уваги цьому?
До гінеколога, до ендокринолога.
Тобто вживати її гормони всередину.
Це називається гіперандрогенія, і її лікують не дерматологи, як і не косметологи, а це справа гінекологів і ендокринологів. І теж процес добре керований, як правило, там буває щось паралельно, окрім прищів, жирної шкіри, голос, вони басом розмовляють, такий широкий плечовий пояс, і в них пушкове волосся перетворюється на щетинисте. І, як не дивно, вони завжди приходять до дерматологів та скаржаться на випадіння волосся. І грамотний дерматолог завжди каже: а покажи ну ти мені ручки-ніжки, покажи мені, яке в тебе волоссячко на ручках-ніжках. А якщо неграмотний, він починає виписувати настоянку червоного перцю і каже: іди, мала, все заросте.
Мені здається, в минулому було менше таких жінок.
Менше було так. Менше через те, що змінюється екологія, через те, що неправильно харчуємося. Розумієте, коли я була молодою дівчиною, я пила воду, яка називалася ситро, іншої води не було. Тепер блага цивілізації призводять до того, що з'являється вугрова хвороба, з'являється стан. Всі шкірні хвороби, про які я вам розповідала, якимось чином пов'язані з тим, що ми п'ємо, їмо і чим закушуємо.
А може так бути, що прищі дуже схожі на вугрову хворобу, але це не вугрова хвороба, а щось інше.
Може бути. Я вже сьогодні говорила, що це розацеа. Є така хвороба, на яку хворіють дорослі люди після 35 років, як правило, жінки. Локалізація – справжня вугрова хвороба, ніс, щоки, лоб, на вигляд червоні. Надзвичайно схоже. Грамотний лікар завжди визначить, чи це вугрова хвороба, чи це рожеві вугри. Лікування абсолютно не схоже одне на одне. Але таке може бути.
На завершення, Світлано Григорівно, скажіть, будь ласка, що треба або що не треба робити людині, схильній до вугрової хвороби?
Людині, яка схильна до вугрової хвороби, необхідно правильно харчуватися, виключити гостре, солоне, копчене. Зараз з'явилося таке дослідження, що нібито погіршують стан за вугрової хвороби, молоко і молочні продукти. Перше. Друге. Користуватися вдома косметикою для жирної шкіри. Третє. За появи будь-яких висипань, гнійників, плям, ні в якому разі не вдаватися до самолікування, звернутися до грамотного фахівця. Розповість, що робити. Не обов'язково кудись ходити, можна всім цим користуватися вдома. Діти, не вдавайтеся до самолікування. Цікаві факти. Застосування косметики не завжди призводить до появи прищів. Одним з етіопатологічних чинників виникнення вугрової хвороби є закупорювання сальних залоз. Висловлюючись мовою, як на Бесарабці, пробка, комедон. Так ось, є засоби косметичні, які не мають властивості закупорювати сальну залозу. І тому питають підлітки, хочуть нанести тональний крем, щоб прищів не було видно. Можна наносити тональний крем? Можна. Але прочитайте в магазині, що було написано без комедогенового ефекту. Прищі ніколи не з'являються на долонях рук та стопах ніг, а тільки там, де є сальні залози. Звичайно, сальних залоз немає на долонях і підошвах. Немає місця, де повинна розвиватися сальна патологія, де приєднається кисла пропіонова бактерія. Дійсно, на долонях і стопах ніколи не буває хвороби. А чи бувають там висипання? Бувають. У вигляді пухирців. Це так званий стан дисгідрозу. Коли на долонях з'явилися пухирці, потрібно завжди перевірити цю людину на грибок або можна запідозрити екзему. Чи відомо вам, що у 21 столітті кількість хворих на акне збільшилася на 25%? Відомо. Чому відомо? Бо Всесвітня організація охорони здоров'я веде перелік захворювань і веде статистичні дані, скільки ж зареєстровано вугрової хвороби. Дійсно, там є дані про те, що кількість вугрової хвороби збільшилася. Чи правда, що сонце лікує вугрову хворобу? Сонце є абсолютним протипоказанням для лікування вугрової хвороби. Воно не лікує, а навпаки стимулюватиме розвиток захворювання, бо буде погіршуватися робота сальних залоз. Вони будуть більше працювати, тому на сонці за вугрової хвороби може тимчасово здатися, що стало краще, але завжди настане погіршення.
Спасибі, Світлано Григорівно, за цікаву бесіду.
Будь ласка.
З нами була заслужений лікар України, дерматолог вищої категорії Світлана Юдіна. Будьте здорові та до наступних зустрічей.